Перед вами в кадрі барабан серії H, барабан H три фірми Trommus. І з вами знову Stanislav Kyryllov. Ми оглядаємо цей барабан максимально близько та максимально детально. Я розповім вам деякі його особливості. Е, ну, одразу наголошу на тому, що він походить з тої найнижчої за висотою серії H фірми Trommus. Фірма Trommus – це данська фірма. Підхід до матеріалів, до виробництва цього барабану відповідно європейський. Ми бачимо тут маркування літера H три. Ось. Значить, цей барабан теж є рамковим, як їх ще характеризують по міжнародному, тобто англійською він є frame, frame drum, frame drum. Так, він, ну, рамковий. Він, наскільки його можна назвати frame, тобто ем, це автентична назва, а ми маємо перед собою цілком сучасний інструмент, дуже популярний в Європі, данської фірми Trommus. Ось. Барабан є дуже гарного діаметра для того, щоб видобувати і низькі, і середні, і високочастотні звуки. Бачите, він наскільки об'ємний, що буквально не поміщається в кадрі. Так? Ось, зараз я зіграю на ньому паличкою теж від фірми Trommus. Ось така войлочна фетрова паличка, дуже зручна для делікатної, але активної, досить голосної гри. Отже, ви відчуваєте, чуєте атаку десь тут в кімнаті поряд зі мною, навіть вібрує, по-моєму, шиба. Він дуже голосний, має насичену густу атаку і досить довгий сустейн, тобто тривалість ноти, тривалість звуку. Теж пальцями. Ось ця функція, власне, і називається frame, frame drum. Використовується найчастіше для східної музики, медитативної такої.
Так як барабан зручно розмістити, цей саме H три барабан ідеально розміщається на якійсь твердій поверхні. Він буде зручним і вигідним для ваших діток, тому що, наприклад, розмістивши його на підлозі і граючи одразу двома паличками, вони отримують максимальне задоволення від насиченості, повноти звуку. Знову ж таки наголошую, що тут ми маємо шкіряну поверхню і тут пластик. Пластикова дуже витривала, міцна поверхня. Оця вся рама, вона лита, повністю суцільна, немає ніяких зазорів, зшивів, немає жодних, ми бачимо, швів. Маємо три ніжки. На дні цього барабана розташовані три ніжки, власне, які дають зручність при розташуванні його на твердій поверхні. Дякую за увагу!